На 10 січня мером Білогородністровського було призначено продовжити засідання 43-ї позачергової сесії міської ради. Нагадаємо, так би мовити, стартувала вона ще 21 грудня минулого року. Тоді до 18-ї години встигли розглянути лише один проект рішення внесення змін до бюджету на 2018, а далі у залі погасло світло. Очільниця міста оголосила перерву у роботі сесії. Перенесла розгляд питань, обравши іншу дату та залишила президію. Але більшість депутатів вирішили дочекатися подачі електроенергії та продовжити працювати до вичерпання проєктів рішень у порядку денному. Ними було підтримано деякі земельні питання, внесено зміни до складу виконкому та прийнято бюджет на 2019. Свою позицію щодо цього представники більшості озвучили на прес-конференції 22 грудня. Вони вважають, а що 43-сесія відбулася і ніяких порушень немає. Наступні засідання завершалися не розпочавшись через відсутність кворума. Та сьогодні при реєстрації склалася така ж сама історія. Тоді питання, чого ми здесь забралися? Може, хтось може об'яснити? У нас звалі пішли до сусідніх. Звані сесію не закончилися. Мікрофон не слишком. Сесія закінчилась? А, чего вас пригласили? Ну, вам не понятно. Не? Ну, я так понимаю, що сесія закончилась в вашем понимании, да, вы провели пленарне засідання, как ви считаете, да? Убрала голову, що є проєкти рішення. Ольга Владимир, а проєкт рішення подписано? Саме інше, що проєкт рішення будуть подготовлені за вашим підписом. Як того і вимагає е, член законодавства, але чего сьогодні вже почали переговоритися на мене? Чого? Хто прав, а хто ні? Хто повинен та в якому порядку слід підписувати протоколи сесії та візувати проекти рішень? Дискусії тривали на підвищених тонах та дуже емоційно. Якщо ви говорите про візування, то чому секретар сесії не завізіровав проект рішення. Первый идет секретарь сессии, если мы ссылаемся на пункт 75 регламента. Секретарь сессии. Да, мы даже протокола не видели. Как можно авиазировать, если протокол не готов? Почему секретарь сессии не приготовил протокол, не подписал? подписаны были через два дня. Пойменно? Когда они были подписаны Пойменного голосования, да, да. еще протокол примера, голосования. Сессии. А, протокол сессии, сессии. А, подписаны секретарем сессии 12 рабочих дней. Каким образом, а рішення протягом трех днів, каким я образом, если вот не присутствовали на сесії так называемых, знають о том, що відбувалося, які проекты решения а были приняты. А почему вот социальные не, були на сесії? Більшість депутатів ще раз озвучили свою позицію щодо подій, які відбулися 21 грудня 2018-го. Відключення електроенергії. Случилось, так сказати, непредвідене. Но никто не поставил на голосование, чтобы внести в регламент этот перерыв и проголосовать. Ведь у нас есть еще, кроме того, что есть электронное голосование, у нас есть еще ручное так называемое голосование. И у нас есть глава черной комиссии, которые могут вам тоже предложить проголосовать. И мы бы в ручном варианте проголосовали, занесли бы в протокол никаких проблем нет, принесли бы сессию на 26-е. Но так как это никто не сделал, естественно, мы э, обязаны были выполнять регламент и э, с, находиться здесь до включения электроэнергии. И я же помню, вам, включи, вам позвонили, предложили, Алла Федоровна, включили электроэнергию, вернитесь и давайте будем продолжать сессию. Никто не посчитал нужным, что нужно выполнять э, регламент. На це Биллгород Дністровського відповіла наступне. Моя точка зрения і коментарі по цьому поводу будуть зложені в письменном виде. Вам, это во перше Во-вторых, оцінку, оцінку вашим діям повинні давати правоохоронні органи. По этому поводу я обратилась в правоохранительные органы, и они дадут оценку, законно ли было проведение так называемой сессии или нет, нарушенной статьи закона или нет. З'ясування стосунків, звинувачення та обговорювання щодо того, хто права, хто ні, тривали майже півтори години. Деякі депутати закликали мера сісти за закритими дверима за стіл переговорів, аби направити діалог у більш продуктивне русло. Але очільниця міста цю ідею не підтримала. Врешті-решт вона оголосила. Що я хочу сказати, Сесія, пленарне засідання об'являється перерва в пленарному засіданні до чотириста. Января 10 часов утра, 14 января, и так это будет продолжаться, судя по всему, бесконечно, поскольку до, до того момента, пока правоохранительные органы не дадут оценку всему происходящему. Вы же обещали за да. Так не будут они ничего визировать. Вы что, Татьяна Карпенко Витарисолодухин Басарабия Тв.